Вітаю всіх на моєму каналі. Тут ви знайдете безліч рецептів, які, сподіваюсь, припадуть на ваш смак. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, коментуйте. Зворотній зв'язок для мене від вас дуже важливий. Сьогодні у мене для вас курячі рубані котлети, приготовлені у духовці. Я підготувала всі складові та прописала їх на екрані. Також під відео я залишу кількість складових та опис процесу приготування. Куряче м'ясо попередньо нарізаємо на невеликі шматочки. Я використовую курячі стегна, ви, якщо хочете, можете взяти курячі грудки. Відправляємо м'ясо у підготовлений посуд. Додаємо яйця, сметану, добре перемішуємо. Додаємо трохи меленого гострого перцю, мелений чорний перець, сухий часник і все добре змішуємо. Додаємо тертий сир, знову все добре змішуємо. Зелену цибулю дрібно нарізаємо. Нарізану цибулю відправляємо до нашого фаршу. Також дрібно нарізаємо зелень, у мене петрушка.
Нарізану зелень також відправляємо до фаршу. Добре перемішуємо. Додаємо сіль до смаку. Добре змішуємо. Наприкінці додаємо борошно. І добре вимішуємо до однорідності. Фарш готовий. На лист, застелений пергаментом або силіконовим килимком, викладаємо фарш за допомогою ложки та формуємо котлетки. Відправляємо лист у заздалегідь розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Наші котлети готові, даємо їм трохи охолонути та подаємо до столу. Давайте разом подивимося, які котлети у нас вийшли. Вони виходять ніжні, смачні, соковиті та без зайвого жиру. Звичайно, такі котлети можна посмажити і на пательні, але я вважаю за краще робити у духовці. Тоді котлети виходять з меншим кількістю жиру. Якщо вам корисно було це відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Залишайте коментарі, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі!